Ваш дружній сусід Людина-павук. Нам є що сказати про перші дві серії нового мультсеріалу від Marvel. Це дійсно новий погляд на історію походження Людини-павука. І незважаючи на те, що спочатку він мав показати історію походження павука Тома Холланда до його появи у громадянській війні, студія змінила плани, і серіал розповідає про школяра Пітера Паркера, який у своєму всесвіті має темношкірого Нормана Осборна, жіночу версію доктора Коннорса, нових друзів і, здається, адаптує одну з найцікавіших історій про Spider-man. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші моменти перших двох серій мультсеріалу «Ваш дружній сусід Людина-павук». А тепер поїхали! Почнемо з того, що це відео буде зі спойлерами, але нічого такого, що зіпсувало б вам настрій, якщо ви ще не дивилися перші дві серії. Тому ми будемо зупинятися на певних сюжетних моментах детальніше, але водночас дамо вам загальне уявлення, про що ця історія і які її особливості. Отож, у той час, як попередні франшизи починали з нуля та досліджували походження свого головного героя, кінематографічний всесвіт Марвел значною мірою пропустив початок Людини-павука. А от новий мультсеріал про вашого дружнього сусіда починається з першого дня Паркера в середній школі Мідтауна, під час якого він стає свідком того, як доктор Стрендж проходить через портал і заважає симбіоту, схожого на Венома, завдати шкоди тим, хто навколо. Із цього порталу до Пітера попадає і павук, який за старою схемою його кусає, адже павуки дуже чомусь люблять кусати Пітерів Паркерів. Серіал не зупиняється на тому, що Пітер робив безпосередньо після укусу павука, але розповідає про те, як Пітер вчився бути героєм. У серіалі він отримує стажування в корпорації Оскорп, і дуже цікаво, що сцена знайомства з Норманом Осборном виглядала точно так само, як і сцена знайомства Тома Холланда із Тоні Старком у громадянській війні. Цікавий момент. Знову ж таки нагадуємо, що це альтернативний всесвіт, тому тут багато розбіжностей з основним таймлайном кіновсесвіту Марвел. На цих розбіжностях зараз зупинимось детальніше. На початку серіалу Пітер Паркер запізнюється у свій перший день у Мідтаун Хай, де він збирається вивчати робототехніку разом з іншими обдарованими до науки учнями. Однак, як тільки Пітер прибуває, над його головою відкривається гігантський зелений портал, який скидає симбіотичного прибульця на вулицю. На щастя, доктор Стівен Стрендж поруч, і йому вдається стримати загрозу, хоч прибулець і приніс багато руйнувань. Саме це призводить до того, що ця версія Пітера Паркера не відвідує Мідтаун, оскільки його переводять на навчання до сусідньої середньої школи Рокфорд Бейлс. У кіновсесвіті Марвел Том Холланд тісно дружить з невеликою групою дітей його віку. Це включає в себе Неда Лідса, Мішель Джонс, Бетті Брандт і Флеша Томпсона, У мультсеріалі жоден з них не з'являється. Натомість їх замінили такі люди, як Ніко Мінору, Лоні Лінкольн і Перл Панган. Цікаво, що всіх цих персонажів можна знайти на сторінках Marvel Comics, але не всі вони зазвичай пов'язані з Людиною-павуком. Наприклад, Ніко є основним учасником The Runaways, іншої команди супергероїв, яка має різні сили, і дізнається, що їхні батьки насправді суперлиходії. А Лоні Лінкольн – справжня особистість лиходія Людини-павука Тумбстоуна, хоча в серіалі він видається значно добрішим. Поки що. І на додаток до всіх інших змін, здається, що Пітер Паркер насправді має досить веселу та захоплюючу кар'єру в середній школі. Хоча Пітер з кіновсесвіту Марвел і має певну групу друзів, він не особливо популярний. Такі люди, як Флеш Томпсон, знущаються над ним, а інші ігнорують до того моменту, поки його таємниця не розкриється, і всі збираються бути його друзями. Однак, оскільки після подій немає шляху додому, сюжет знову робить Пітера Паркера абсолютно невідомим, він повертається до ізоляції та самотності. Мультсеріал має зовсім іншу проблему. Оскільки Пітер Паркер намагається врівноважити свою дружбу з Ніко, нову популярність завдяки дружбі з Лоні Лінкольном, своє стажування та роль дружнього сусіда, який ловить грабіжників. Пітера тепло зустріли в його новій школі, і люди бачать в ньому великий потенціал. Це відхід від канонічного персонажа, але враховуючи, наскільки тонко життя Паркера розтягнуто між цими елементами, він може не втримати таку популярність дуже довго. Як ми вже говорили у сцені, яка ідеально повторює появу Тоні Старка в квартирі Пітера і тітки Мей, Норман Осборн з'являється в подібній ролі, пропонуючи Пітеру стажування в Оскорп. Тоні також запропонував Пітеру стажування, але це було прикриттям, щоб він міг взяти Пітера на свої місії з супергероями, дізнавшись, що Пітер був таємничим героєм у масці, відомий як Людина-павук. Пропозиція Нормана з іншого боку веде до справжнього стажування для Паркера. Хоча наприкінці другого епізоду Осборн розкриває таємницю Пітера через те, що Пітер досить дурний, щоб перевдягатися просто в коридорі, де повно камер. Однак, напевне, спочатку Пітер буде дивитися на Нормана як на наставника. На сьогоднішній день у кіновсесвіті Марвел єдиною версією Нормана Осборна була версія, яку зіграв Вільям Дефо. У той час, як у коміксах про людину-павука Осборн є неймовірно видатною фігурою, яка досягає успіхів у бізнесі, наукових дослідженнях і просто багата людина, у мультсеріалі це зовсім інша історія. Окрім вежі месників, що прикрашає горизонт Нью-Йорка, ми також бачимо, що Осборн також має хмарочос для своєї корпорації Оскорп. Однак, чи є у нього таємне альтер-его Зелений Гоблін, ще належить побачити в наступних епізодах мультсеріалу. Напевне, що так. У перших двох серіях з'явилося багато персонажів, відомих як лиходії Людини-павука. Норман Осборн, доктор Бетлі Вітман, він же Чарівник, Гаррі Озборн, він же Хобгоблін, Карла Коннорс, очевидно, просто змінена стать Курта Коннорса, він же Ящер, та інші.
Очевидно, що серіал покаже безліч загроз для Пітера Паркера. Незважаючи на це, також є кілька персонажів, які мають героїчну передісторію в коміксах, які можуть приєднатися до Паркера, щоб сформувати команду молодих супергероїв. Під час стажування в Оскорп Паркер зустрічає таких людей, як Амадей Чо, який у коміксах стає Халком, Ашу, молоду жінку з Ваканди, чий аналог з коміксів контролює світло та може ставати невидимим, та Жанна Фуко, яка в коміксах з'являється як Фінес, хоча зазвичай вона більше спілкувалася з лиходіями, ніж з героями. Але не лише діти, які проходять стажування, мають певну історію. Шкільні друзі Паркера також володіють силами. Ніко – це потужний володар магії. Перл контролює воду, а Лінкольн, як згадувалось вище, лиходій, відомий як Тумбстоун, тобто надгробок. Усі ці персонажі, які з'являються в шоу, навряд чи є збігом і можуть призвести до формування якоїсь команди супергероїв, лідером якої стане Паркер, ну або ж лиходіїв, яким він буде протистояти. Якщо ж говорити про те, який сюжет на нас може очікувати, то є певні здогадки. Студія Marvel нещодавно оприлюднила назви всіх епізодів сезону. Хоча більшість цих назв виступають як розпливчасті підказки, фінал сезону може похвалитися знайомою фразою, яку фанати коміксів Marvel безсумнівно впізнають. Остання серія має назву «Якщо це моя доля», посилаючись на одноіменний культовий випуск коміксів. Якщо його правильно адаптувати, ця арка може мати велике значення для майбутнього вашого доброго сусіда Людини-павука. Is This Be My Destiny – це назва сюжетної лінії в серії «Дивовижна людина-павук» Стена Лі та Стіва Дітко, вперше випущена в середині шістдесятих років минулого століття. Остання частина культової сюжетної лінії розповідає про людину-павука, який потрапив у пастку під гірською купою уламків після битви з доктором Восьминогом у його підземному лігві. Слабкий після битви з доктором Октавіусом, Spider-man не може підняти ці уламки, і коли вода починає литися, він знає, що ось-ось помре. На той момент він ще п'ятнадцятирічний хлопець, який потрапив у світ набагато більший за нього самого. Також він знав, що якщо він не вибереться, його тітка Мей також загине. Відмовляючись підвести тітку Мей, так само як він підвів дядька Бена, Пітер знаходить сили вибратися. Після цього Пітер успішно доставляє рятівну сироватку, якої відчайдушно потребувала Мей, рятуючи її життя. Як то кажуть, вчись, Том Холланд, як треба. Це було його перше справжнє випробування в ролі людини-павука, яке перевіряло його, щоб побачити, чи здасться він, коли йому стане складно. І Пітер його пройшов добре. Мабуть, щось подібне нас очікує і в першому сезоні мультсеріалу. На цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях, як вам загалом мультсеріал «Ваш дружній сусід Людина-павук», чи будете ви його дивитись і чи варто нам робити на нього огляд по завершенню сезону. А також нагадуємо підписатися на наш канал. Дякуємо вам за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.